Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дракон летить завжди вперед. І з вами я, Юля. Це моє друге відео з Луцьку, і ми з вами продовжуємо наш квест по пошуку луцьких кликунів. У минулому відео ми знайшли 7 фігурок. Сьогодні на нас чекає наступна порція пригод. Якщо не бачили першу частину, то в описі є посилання. Готові до пригод? Тоді вирішаємо! Першим сьогоднішнім героєм стає ключник. Він найближче розташований до Кабуса за маршрутом, який я розробила спеціально для вас. Він допоможе вам якнайшвидше знайти усіх кликунів. Ключник тримає великий ключ і символізує охоронця міста. І не дарма, адже розташувався він біля входу до Луцької мерії. Це дуже символічно. Кликун ніби каже нам, що двері у середньовіччя відчинені, заходьте і пізнавайте історію. До речі, після відвідування усіх місцевих музеїв можу сказати, що історія цього міста просто неймовірна. Від ключника я вирушаю до провідника. Його знайти теж цікаво. Він показує дорогу мандрівникам. Знаходиться ця фігурка неподалік від туристичного інформаційного центру. І здається, ніби він сам готовий провести вас усіма вуличками Старого Луцька. Саме тут, неподалік провідника, ми вперше помічаємо дуже цікаві мурали на стінах житлових будинків із зображенням місцевих жителів. Завдяки ним Луцьк став живою галереєю під відкритим небом. Ініціатором стріт-арт фестивалів став місцевий райтер Андрій Присяжнюк, псевдо Енд, який звернувся до фонду «Тільки разом» із проханням підтримати графіті-проєкт. Завдяки цьому народився формат, коли мурали створюються легально і у співпраці з містом. Стріт-арт у Луцьку формує креативне міське середовище, розвіює стереотипи про графіті і доводить, що мурали можуть нести глибокий соціальний посил і бути умовою позитивного іміджу міста.
Далі прямуємо на пошуки братка. Він символізує дружбу і підтримку, тому його поставили біля навчального закладу. Проте тут нас знов чекала величезна неприємність. Братка теж вкрали, як і книжка. Це дуже сумно. Але наш настрій швидко відновився, адже прогулянка на свіжому повітрі, неймовірно красивий Луцьк і пригоди, що були в нас попереду, не могли не розвіяти нашого смутку. Щоб ви не засмучувалися, одразу спойлер, всі решта кликунів на місці. Більше розчарувань не буде. Біжімо шукати Микитовича. Друзі, а ось і один із найцікавіших луцьких кликунів – Микитович. Він стоїть під стіною відомого дому з химерами. Це будинок скульптора Миколи Голованя на вулиці Лютеранській. Це не просто фігурка, а маленька історія, бо Микита Головань не лише прикрашає місто своїми химерними скульптурами, а й сам став частиною проєкту. Кликун Микитович – своєрідний мистецький діалог, таке собі спілкування з автором. Микола Головань є автором знаменитого будинку з химерами. Це не просто будинок, а цілий казковий світ. На його подвір'ї й стінах понад 1500 скульптур, які Микола Головань створював майже все життя. Дивовижно те, що в будинку з химерами живе сім'я самого Миколи Голованя. Лучани називають його живою легендою міста. Він вмів перетворювати камінь на історії й казки. Знаходяться ці казкові витвори мистецтва на березі річки Стир, що утворює неймовірне поєднання краси природної із красою рукотворною. А ми з вами ні на мить не зупиняємося і вже шукаємо вогняра. Якщо ви захочете повторити мій шлях, то мушу вам дати одну підказку. Наш навігатор показував, що вогняр має знаходитися на перетині вулиці Данила Галицького і вулиці Кафедральної, але ми не могли його знайти. Ніби і фото є в інтернеті, і всі ліхтарі такі, як на фото, але ж немає. І стіну таку, як на фото з інтернету, знайти не можемо навколо. А причина вся в тому, що точка на карті з вогнярем стоїть біля будівлі з адресою вулиця Данила Галицького, 14, а насправді потрібний ліхтар зліва від цієї будівлі через дорогу, ближче до будинку родини Косачів, чітко навпроти будівлі з адресою Кафедральна, 4. На цій будівлі, де стоїть ліхтар, немає номеру будинку. А сама стіна, яку ми шукали, завішена тимчасово через ремонт будівлі. Так що вогняр ось тут, на карті неточність.
Легенда говорить, коли вечірні сутінки огортають місто, через таємні двері вогняр виходить на власні секретні балкончики і запалює міські ліхтарі. Потім він легкою тінню гуляє вечірнім містом і чекає, коли крізь простір і час зазвучить голос вартків. Вже 10-та на дзигарі. Гасіть світло, господарі. Почувши його, він починає гасити вогні. Місто засинає. І саме тут, дякуючи пошукам кликуна Вогняря, ми побачили неймовірний будинок родини Косачів. Незважаючи на те, що ми дуже поспішаємо знайти всіх кликунів, я не можу пройти повз це місце. Тут ви дізнаєтесь дуже багато про Лесю Українку і її родину, що дозволить вам зовсім іншими очима дивитися на її творчість. Будинок Косачів у Луцьку – це зовсім не палац і не садиба. Тут у підлітковому віці жила Леся Українка. Вона тоді була буквально на кілька років старша за мене зараз. Їй було близько 14 років. Здавалось би, звичайний будинок, простий, без золотих рам і важких оксамитів. Але саме в цій простоті відчувається глибина. Родина Косачів була надзвичайно заможною та впливовою, але не показною. Мати Лесі, Олена Пчілка, походила з роду Драгоманових, родини, яка мала значний культурний і політичний вплив та козацьке коріння. Батько Лесі теж був людиною неабияких ресурсів. Для того, щоб оселитися у Луцьку, він купив ціле село, забезпечивши родині фінансову стабільність і можливість мати власний дім у місті. Простота будинку не зменшує його значущості. Тут вирує культура і знання. Батьки цінували освіту, книги та мистецтво понад матеріальні розкоші. Леся мала доступ до величезної бібліотеки, де були українські та зарубіжні твори, музичні інструменти, можливість спілкуватися з освіченими людьми. У цьому скромному будинку формувалася сила духу Лесі. Юна поетеса, хвора на туберкульоз кісток, писала вірші, які вражають глибиною думки. Її багатство було не у золоті чи розкоші, а в культурі, знаннях і духовності. А саме це й дозволило їй стати тією, ким ми її знаємо сьогодні. І хоча ми вже зустріли вогняря і завітали до будинку Косачів, наш квест лише розпочався. Попереду ще купа луцьких кликунів, і кожен з них приховує свою маленьку таємницю або цікаву історію. Хто зна, кого ми зустрінемо наступним – сміливого Братка, загадкового Андрія чи веселого Прудка. Залишайтеся з нами, адже пригоди тільки починаються, а Луцьк готовий здивувати ще не одним секретом. Не буду пояснювати, який важливий лайк і комент в Ютубі. Думаю, друзі, ви давно вже все це знаєте. Підписалися, натиснули дзвіночок і вже пишете мені величезний гарнезний комент. Всім bye-bye!